Вітаю вас, друзі, на каналі Татусеві історії. Сьогодні ми продовжимо слухати про пригоди Гуцика-Буцика, автора Отфріда Пройслера. Нічна пригода. Решту дня Касперль провів на кухні чаклунського замку за чищенням картоплі. Через це великий та злий чаклун Петрозілій Лихолюб не мав змоги випробувати свого служника повністю. На обід він ізжер сім мисок картопляного пюре. На вечерю проковтнув близько тисячі картопляних галушок із цибулячою підливою. Не дивно, що цього вечора він перебував у перечудовому гуморі. Нарешті він підвівся за столу, задоволено поплескав Касперля по спині і сказав:
На сьогодні досить. Зараз я покажу, де ти спатимеш. Ходімо, Зепелю.
Касперль попрямував за господарем замку через стіни до невеличкої кімнати. Там стояли порожнє ліжко та умивальник.
Це твоє житло, Зепелю. Тут ти спатимеш. Тут, на голому ліжку? Май терпіння,
мовив Петрозілій Лихолюб. Він клацнув пучками. На залізному ліжку з'явився товстий солом'яний матрац. Як це чаклун зробив, Касперль не міг збагнути. Потім чаклун клацнув пучками вдруге, і втретє, і вчетверте. На матраці з'явилися простирадло, перина та подушка.
Гадаю, тобі цього досить,
мовив великий чаклун.
Я пішов спати.
А на добраніч, Зепелю. На добраніч, великий чаклуне відросілю мухоїде. Лихолюб вийшов. Його опочивальня містилася у замковій вежі на п'ятому поверсі, а Каспрова кімната і кухня були на першому. У вікно було видно сад, а за садом ліс. Вікно? Вікно не було загратоване і легко відчинялося. Непогано, подумав Касперль. Боюся, що вранці великий чаклун сам чиститиме картоплю. Касперль зачекав, коли на дворі зовсім спочиніє. Якщо він вийде звідси на волю, то відразу побіжить визволяти свого друга Зепеля. Як це зробити, він ще не надумав. Спочатку треба вирватися звідси самому.
Знати б, чи заснув уже Петрозілій Лихолюб. Касперль нишечком виліз через вікно у сад і пробіг очима вгору по замковій стіні. Все оповила темрява, мертва тиша. Дуже добре. Садова огорожа була не вельми висока. Одначе, коли Касперль зібрався було перелізти її, сталося несподіване. Хтось ухопив його за полу куртки та за комір і відкинув назад. Касперль приземлився м'яким місцем не дуже м'яко. Що за нечиста сила? Чи не великий то злий чаклун Петрозілій Лихолюб це зробив? Касперль боязко повертів головою навсебіч. Ніде нікого. Чи не здається мені, подумав Касперль, спробую ще раз, але в іншому місці. Він підвівся і ступив пару кроків. Потім кинувся на огорожу, хотів раз перестрибнути її. Та знову йому не поталанило. Цього разу хтось ухопив його за барки і відтяг, наче мішок із борошном. Касперль якийсь час не ворушився, а лежав посеред квітникової клумби. Він нашорошив вухо, ні чирк.
Фью.
Тихо засвистав Касперль.
Хто тут?
Мертва тиша. Тільки ліс шумів здалеку по той бік огорожі. Таки мені все це привиділося, подумав Касперль. Спробую втретє, але вже нема охоти перестрибувати огорожу. Може, десь низом перелізу. Касперль поповз понад огорожею, сподіваючись знайти дірку. Ось штахетина ледве прибита. Він отхилив її, і вийшла дірка якраз для нього. От добре, подумав Касперль і намірився був вилізти. Та й цього разу його чекала невдача. Хтось узяв його за ноги і швидко відтяг від огорожі. Але пригоди на цьому не скінчилися. Раптом щось ляснуло, і Касперль дістав такого ляпаса, що аж закричав зі страху. Великий чаклун Петрозілій Лихолюб прокинувся, запалив світло і в нічному ковпаку на голові нахилився з вікна своєї опочивальні на п'ятому поверсі.
Егей, що я бачу?
Загукав він.
Зепель хоче дременути, але хіба знайдеш ще такого дурня, як Зепель? З мого чаклунського замку для тебе нема дороги, а вийти зможеш тільки з мого дозволу, якщо я коли-небудь тобі його дам.
Не погіршуй свого життя тут. Лягай спати, Зеппелю, і ніколи більше не забавляй мене сном, інакше.
Згори раптом шогнула блискавка і вдарила в землю біля самісіньких Касперлевих ніг. Касперль мало не вмер із переляку. Великий чаклун Петрозілій Лихолюб глумливо зареготав і з тріском зачинив вікно на п'ятому поверсі замкової вежі. Чи можна чогось іншого сподіватися від злої людини? Треба грати дурня. Наступного ранку Касперль мусив наварити для великого чаклуна повний казан картопляного пюре, і лихолюб випустив із руки ложку аж тоді, коли спорожнив його дочиста. Потім він задоволено втер рота краєчком свого чаклунського плаща.
А я?
Розчаровано спитав Касперль, адже він сподівався, що Петрозілій залишить йому трохи.
Не турбуйся, мій любий.
Чаклун клацнув пучками і начаклував буханець хліба, масла і сиру.
Це для тебе, Зеппелю,
Мовив він.
Але не квапся з'їсти. Я маю дещо сказати тобі.
Він прокашлявся і почав.
Сьогодні я мушу залишити тебе самого. Поїду до свого приятеля в Букстенгут і повернуся пізно ввечері. Коли захочеш їсти, піди в комору і візьми те, що вибереш, адже ти працюватимеш. Запам'ятай, що маєш робити. По-перше, на вечеру начистиш шість відер картоплі й поріжеш кружальцями. По-друге, напиляєш три сажні дров, порубаєш і складеш у стоси. По-третє, підметеш та помиєш підлогу на кухні. І по-четверте, перекопаєш у саду голі клумби. Повтори.
Як велиш, великий чаклуне Бедрозілію Тихогубе, сказав Касперль. Він вирішив, що гратиме дурня й надалі, аби довести чаклуна до відчаю. Можливо, Петрозілій Лихолюб від люті прожене його із замку. Касперль удав, що напружено пригадує все. Він закотив під лоба очі, почухав потилицю. Якийсь час Петрозілій Лихолюб дивився на нього, потім йому урвався терпець.
Швидше думай,
Вигукнув він.
Мені вже пора рушати. Ну ж бо, відкрий рота і скажи мені, що ти повинен зробити.
А, а що я повинен зробити? Перепитав Касперль. Я повинен... Дідько б його взяв, що ж я повинен? Щойно ніби все добре пам'ятав, а тепер... Хвилинку, зараз я знову все пригадаю. Касперль натяг Зеппелів капелюх на лоба. Я повинен, по-перше, напиляти шість відер картоплі, порубати її і поскладати в стоси. По-друге, підмести три сажні дров. І по-третє, на вечерю начистити на кухні підлогу і порізати кружальцями. По-четверте...
Замовкни!
Закричав великий чаклун Петрозілій Лихолюб.
Верзякаєш казна що?
Касперль скорчив здивовану міну. А чому верзякаю? Спитав він.
Бо ти все сплутав, наговорив сім мішків гречаної вовни. Починай спочатку.
З радістю, великий чаклуне гір Зезілю лихоцапе. Я повинен, по-перше, перекопати шість відер картоплі, по-друге, розпиляти підлогу на кухні, порубати і скласти в стоси, по-третє, підмести голі клумби в саду, по-четверте, яка ж у мене четверта робота?
Несусвітні дурниці,
Закричав Петрозілій Лихолюб.
Нісенітниці.
Чому?
Чому?
Петрозілій Лихолюб постукав себе по лобі.
Тому що ти недоумкуватий, дурний, як пень.
Найпростішої роботи не можеш запам'ятати. Ти мене доведеш до відчаю, до відчаю. Великий чаклун у гніві щосили гупнув ногою. Зараз він мене прожене, подумав Касперль. На жаль, цього не сталося. Великий чаклун Петрозілій Лихолюб не витурив його, бо Касперль був йому потрібний. Він клацнув пучками і вичекував пляшечку кминної горілки. Погамувавши нею свою злість, мовив:
Те, що ти, Зеппелю, несусвітній дурень, і біда, і щастя. Гаразд. Мене задовольнить, якщо ти тільки начистиш шість відер картоплі. Начистиш і поріжеш на кружальця. Запам'ятав? Я дуже полюбляю на вечерю смажену картоплю. Решту роботи через твою глупоту ми відкладемо на майбутнє. А зараз я мушу поспішати, а то мій колега в Букстенгуді подумає, що я забув про нього.
Великий чаклун Петрозілій Лихолюб миттю помчав нагору. На даху замкової вежі до його послуг був майданчик. Розіславши на ньому свого широченного, помереженого жовтими та червоними магічними знаками чарівницького плаща, він сів посередині й проказав заклинання. Чарівницький плащ ураз піднявся з ним у повітря і поніс його до Букстенгуда. А Касперль? Каспер, з'ївши хліб з маслом та сиром, він узявся до роботи. Самотньо сидів у замковій кухні, чистив картоплю і роздумував. Насамперед його думки полинули до Зепеля. Вчора, полишаючи свою печеру, розбійник Гуцик-Буцик прикував його до стіни у темному куті між двома бочками з порохом та перцем. Чи й досі він сидить на ланцюзі на холодній кам'яній долівці? Хоча б йому Гуцик-Буцик постелив соломи чи дав чимось укритися, міркував Каспер. І чим довше він думав про Зепеля, тим палкішим було його бажання знати, що там із Зепелем у розбійниковій печері. Бідолашний Зепель. Багато годин самотньо пролежав Зепель у темній розбійниковій печері. Якби не ланцюг на нозі, він давно дременув би звідси світ за очі. Одначе ланцюга зняти не вдалося. Зепель у відчаї тряс, смикав ногою, але ланцюг сидів міцно і ніякої ради тут не було. Надвечір повернувся Гуцик-Буцик. Скинувши з плечей мішок із нюхальним тютюном, він пошпурив у куток капелюх та плащ і запалив свічку.
Ну, любий Касперлю, доволі байдикувати. Пора братися до праці.
Але спочатку Зепель мусив допомогти розбійникові Гуцику-Буцику стягнути брудні чоботи. І аж тоді його було розкуто.
Іди до плити і розведи вогонь. Дорогою роздобув жирну гуску. Коли розпалиш плиту,
Обскуби гуску
і хутенько на рожен. Підсмаж її з усіх боків, я таку люблю. Пильнуй лиш, аби не просмалив, а я тим часом одягну халат та перепочину.
Зеппель обскуб гуску і заходився пекти. Коли він крутив рожен, запах смаженини вдарив йому в ніс. Із самого ранку він ні крихти не мав у роті, тож тепер почувався безсилим. Чи ж розбійник Гуцик-Буцик залишить йому бодай шматочок? Проте Гуцик-Буцик навіть гадки такої не мав. Коли гуска спеклася, він вигукнув «Смачного!». Розбійник з'їв усю гуску, а Зеппель залишився ні з чим. Навіть кісточки не дістав, щоб обгризти.
Хм, смачненька гуска,
сказав після їжі розбійник і відригнув.
Не завадила б мені ще й чашечка кави.
Він пішов до скрині, дістав млинок для кави. Бабусин млинок! Потім засипав його кавовими зернами.
На,
гукнув він Зеппелю.
Мели.
І Зеппель мусив молоти каву на бабусиному млинку для Гуцика-Буцика. При цьому млинок грав мелодію пісні «Обновить все красень травень». Йому стало дуже важко на душі, навіть важче, ніж було протягом цього нещасливого дня.
Що з тобою?
Спитав розбійник Гуцик-Буцик, побачивши у Зеппеля на очах сльози.
Ти, Касперлю, дуже сумний. Я цього не люблю. Стривай-но, зараз я тебе підбадьорю.
Він зірвав із Зеппеля шапочку з китичкою.
У цій ідіотській шапці ти мені не подобаєшся, вона тобі не пасує. Геть її.
І Гуцик-Буцик кинув шапочку у вогонь.
Я тебе не розсмішив?
Здивувався розбійник.
Ха, мене ж сміх розпирає.
Гуцик-Буцик зареготав, а Зеппель заплакав. Плачучи, він домолов каву, а бабусин млинок грав йому свою мелодію. А ще Зеппель мусив почистити розбійникові чоботи й натерти до блиску. Потім його знову посадили на ланцюг. А Гуцик-Буцик, задувши свічку, вклався спати. Із горя та туги за домівкою Зеппель півночі не міг склепити очей. Він лежав на холодній кам'яній долівці між бочками з порохом та перцем і думав про Касперля. Що скаже Касперль, коли довідається, що Гуцик-Буцик спалив його шапочку? Якщо, звичайно, він взагалі про це довідається.
О, Боже, зітхнув Зеппель. У яку халепу ми вскочили? Нам завжди не щастить. Та сон його все-таки здолав. Йому приснилися Касперль і бабуся, і вони сидять у бабусиній хатині за кавою з тістечками. Звичайно, сливовими тістечками зі збитими вершками. І Касперль у своїй шапочці з китичкою, і так їм добре, як ніколи. І не було ні ланцюга у нього на нозі, ні розбійникової печери, ні самого гуцика-буцика. Коли б цей сон був, не кінчився ніколи. Але він кінчився для бідолашного Зеппеля значно раніше. Рівно о шостій прокинувся гуцик-буцик і розбудив його.
Гей, сплюше, вставай до роботи.
Зеппель змолов кави, нарубав дров, розвів вогонь у плиті. Потім гуцик-буцик щедро поснідав, а Зеппель стояв поруч і кліпав очима. Далі Зеппель крутив корбою точило, а гуцик-буцик нагострив свою криву шаблю та сім ножів.
Швидше ворушися, бовдуре, це тобі не шарманка, а точило.
Коли ножі були наточено, розбійник знову спровадив Зеппеля у куток і посадив на ланцюг, а потім кинув йому цілий окраєць хліба.
На, їж, щоб не вмер з голоду. Я зараз і щодня піду на службу, а ти вилежуй собі боки, ледарю. Бо коли повернуся ввечері, то примушу працювати ще більше. Чому ти маєш жити у мене краще, ніж твій друг Зеппель у великого та злого чаклуна Петрозілля Лихолюба?
По цих словах він вийшов із печери і замкнув за собою двері. От негідник. Троє дверей до склепу. Начистивши три відра картоплі, Касперль вирішив перепочити. Він поклав збоку ножа, витер об штани мокрі руки і пішов подивитися, яка пожива є в чаклуновій коморі. Адже наближалася обідня пора, і його діймав голод. Одразу за дверима в коморі стояла діжечка з солоними огірками. Кисленьке та веселеньке, подумав він. Справжні ліки не для мене. Він строщив три огірки. Голод трохи відступив, і Каспер скуштував різних джемів у банках, що стояли рядочком на полиці.
Затим він випив слоєчок вершків і наостанок відрізав шмат копченої ковбаси. Треба сказати, що в коморі Петрозілля Лихолюба було чимало ковбас та шинки, а ковбаси висіли усякої довжини та товщини. Вони гойдалися під стелею, бери та їж. Наче в казковій країні, подумав Касперль. І от, коли він тут стояв, утупивши очі в ковбаси, йому раптом почулося схлипування. Страх скував його з ніг до голови. Хіба він не сам у чаклунському замку? Крім нього, виходить, тут ще хтось є. Хто ж? Та нехай, подумав Касперль. Чи ж мені не однаково? Він отняв ще півкільця домашньої ковбаски і почав їсти. Та знову почув схлипування. Воно лунало зловісно і сумно. Так сумно, що в Касперля пропав апетит. Тут справді є хтось. І в того хтося, здається, велике горе. Чи міг би я чомусь допомогти? Міркував Касперль. Я мушу знати, що тут діється, бо слухати той плач довше, то можна збожеволіти. Каспер прислухався, звідки лине схлипування. Він рушив до нього, з комори повернувся назад у кухню, пішов у коридор, а далі до дверей, що вели у склеп. Звуки виривалися з підземелля. Чи стане в нього мужності спуститися вниз?
Я зараз прийду,
Гукнув він у темний отвір.
лишень світло візьму.
Касперль побіг на кухню і зняв з гака ліхтар. Тирнув сірником, підніс його до гнота і готово. Обережно сходив він слизькими сходами у склеп. Відгонило сирістю, болотом, тягло холодом. Товсті краплі падали зі стелі і розбивалися об капелюх. Нарешті Касперль опинився в довгому й низькому коридорі. Ступивши кроків з двадцять, він наткнувся на великі двері. Двері були ковані. На них у чорній рамі висів щит із надписом «Входити суворо заборонено». Якусь мить Касперль вагався, та, знову почувши схлипування, твердо вирішив іти далі. Він натиснув на клямку і відчинив двері. Але що це? Відразу за першими дверима стояли другі, теж ковані, а на них у чорній рамі висів щит. Касперль присвітив ліхтарем і прочитав: «Входити найсуворіше заборонено».
О, лихо, подумав Касперль, здається, мені чим дальше, то все забороненіше буде. Але й цього разу він набрався хоробрості й, почувши жалісливе хлипування, відчинив і ці двері. Та й вони виявилися не останніми. Через кілька кроків він стояв перед третіми дверима, і на них висів у чорній рамі великий щит із надписом «Ходити якнайсуровіше заборонено». У Касперля забурчало в животі, чи то від страху, чи, може, від солоних огірків та вершків. Краще повернутися назад, подумав він. Пролунало вже близько за третіми дверима, але цього разу схлипування було таке зловісне і таке жалісливе, що проникло Касперові в кожну клітину. Він забув і про біль у животі, і про свій страх, ступив крок, узявся за клямку, рипнули двері, свискнули, дуже відразливо вискнули двері і відчинилися. А коли двері повискають, тоді тривога наростає. Кінець частини. Але не бійтеся, вам скажу одне. Не страшно буде, з Каспером буде все добре. А зараз попрошу вас поставити лайк, підписатися, якщо ще не підписані, і до скорих зустрічей. Па-па!